Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас четвер, вісімнадцяте вересня. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити, сторіночка двадцять четверта, урок двадцять шостий, розділ «Мандрую Україною». Тема нашого уроку «Сторони світу. Крайні точки України». Дітки, ми продовжуємо з вами вивчати тему «Сторони світу». На минулому уроці ми розглянули з вами, де знаходиться центр Європи. Сьогодні ми з вами продовжуємо мандрувати Україною і зараз пропоную вам відправитися в центр Європи. А де він знаходиться, ми дізнаємося, переглянувши відеофрагмент «Це українське».
Це українське. Україна вражає своїми людьми та гостинністю, своїм географічним положенням та природою, наукою, технікою, сільським господарством, мистецтвом. Навіть географічний центр Європи у нас, і це не жарт. Ще тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року було визначено, що географічний центр Європи розташовано в селі Ділове Рахівського району Закарпатської області. На ділянці звивистої гірської траси Рахів-Ужгород установлений двометровий знак, що засвідчує це. Місце біля селища Ділове стало популярним туристичним об'єктом. Це унікальна особливість, яка вирізняє Україну на європейському континенті з-поміж багатьох інших. Хочете побачити центр Європи? Тоді вам у Закарпаття. Це наше і це моє.
Ну що, шановні діти, ми з вами щойно побували у центрі Європи. Скажіть, а де ж він розташований?
Так, центр Європи розташований у Закарпатській області. Ось такий знак стоїть. У селищі Ділове Рахівського району. Географічний центр Європи. Скажіть, будь ласка, а чому, на вашу думку, він приваблює туристів? Ну, звичайно ж, тому що це унікальне місце, де людина знаходиться в самому центрі Європи. І ви можете уявити собі, яка велич нашої країни, що все-таки країна наша знаходиться в самому центрі європейської частини материка Євразія. А зараз я пропоную попрацювати з адміністративною картою України. Відкриваємо сторіночку двадцять шосту. Так, знайшли сторіночку двадцять шосту. Виконаємо наступні завдання. Знайдіть і покажіть географічний центр Європи. Натисніть на паузу. Перевірмо. Географічний центр Європи знаходиться поблизу міста Рахів. У Рахівському районі розташоване село Ділове, Закарпатська область. А зараз хвилинка географії. Виконайте наступні завдання. Позначте на адміністративній карті України сторони світу. Будь ласка, у прямокутничках упишіть сторони світу. Перевірмо. Вгорі у нас знаходиться правильно північ, праворуч схід, внизу південь, ліворуч захід. Звертаю вашу увагу на скорочення назв сторін світу. Північ, південь, захід, схід. А тепер, діти, пригадайте, що таке крайні точки в географії.
Пригадали? Перевірмо на сторіночці двадцять третій. Перегортаємо сторіночку двадцять третю. Крайні точки – це точки, що є найвіддаленішими на північ, південь, захід і схід, якщо порівнювати з іншими точками географічного об'єкта. Отже, саме е, у селищі Ділове Рахівського району знаходиться точка, центр Європи, від якої рівновіддалені крайні точки. Зараз ми повертаємося з вами до нашої карти на сторіночку двадцять шосту і знайдемо крайні точки України. Спочатку на півночі крайня точка – це село Грем'яч. Скажіть, у якій області знаходиться село Грем'яч? Чернігівська область, підкреслили. Тепер дивимося крайня східна точка, село Рання Зоря. В якій області знаходиться це село? Підкреслюємо, Луганська область. Рухаємося далі. Рухаємося на захід. Крайня західна точка – це село Соломонова. В якій області знаходиться це село? Закарпатська. Так. І у нас залишається з вами крайня південна точка. Це мис Сарич. Обведіть, будь ласка. Це Автономна Республіка Крим. Отже, шановні діти, щойно ми з вами визначили крайні точки в Україні. На півночі село Грем'яч, Чернігівська область, на півдні Мис Сарич, Автономна Республіка Крим, на сході село Рання Зоря, Луганська область, на заході село Соломоново, Закарпатська область. А тепер перевірмо, чи правильно ми виконали завдання. Село Грем'яч, село Рання Зоря, Мис Сарич, село Соломоново. Село Грем'яч, Чернігівська область, село Рання Зоря, крайня точка сходу, це Луганська область, Мис Сарич, крайня південна точка, Автономна Республіка Крим і крайня західна точка, село Соломоново, Закарпатська область. Отже, ми правильно виконали завдання. А зараз, дітки, ми з вами попрацюємо над наступною сторіночкою нашого уроку. На минулих уроках ми з вами вчилися розпізнавати різні частини мови. Іменник означає назву предмета і відповідає на питання «хто» або «що». Прикметник описує іменник і відповідає на питання «який», «яка», «яке», «які». І дієслово, що означає дію предмета. Зараз виконаймо наступну вправу. Прочитайте речення, поставте у дужках питання до виділених слів. Характеризуючи географічне положення України, називають чотири її крайні точки – східну, північну, південну та західну. А зараз натисніть на паузу і виконайте таке завдання. Поставте у дужках питання до виділених слів. Перевірмо. Характеризуючи географічне, яке положення України називають що?
Що роблять? Чотири її крайні, крайні які? Географічне, яке? Прикметник. Називають, що роблять? Дієслово. Крайні, які? Прикметник. Отже, який висновок ми можемо зробити? Що слова, які описують предмет, відповідають на питання який, яка, яке. А слова, які означають дію предмета, відповідають на питання, що роблять, це дієслова. Отже, характеризуючи географічне положення України, називають чотири її крайні точки – східну, північну, південну та західну. Ми щойно з вами на карті називали крайні точки – південну, північну, східну і західну. А зараз уважно прочитайте речення і виконайте завдання від Аї. Читаємо разом. Закарпатська область єдина в Україні, що межує із чотирма країнами. Будь ласка, повернімося до сторіночки двадцять сьомої. Тепер ми на двадцять сьомій сторінці працюємо. Розгляньте, будь ласка, карту. Знайдіть на карті Україну, знайдіть Закарпатську область і назвіть країни, з якими межує Закарпатська область. Правильно, це Польща, Словаччина, Угорщина і Румунія. Запам'ятайте, діти, що Закарпатська область єдина, яка межує із чотирма країнами. Повернімося до сторіночки нашого зошита. Так. Доповніть речення про Закарпатську область. Закарпатська область розташована в західній частині України.
Вона що робить? Межує зі Львівською та Івано-Франківською областями. На гербі Закарпатської області зображено червоного ведмедя та сім жовтих і блакитних смуг. Її адміністративний обласний центр – дивовижне місто Ужгород. Навесні в Ужгороді, правильно вставляємо, розквітає рожева сакура. Мешканці міста милуються її чудовим цвітінням. І ще раз пригадайте герб Закарпатської області, цвітіння сакур в Ужгороді. А тепер подивіться на карті України. Ми назвали сусідів європейських, з закордонних, а в Україні Закарпатська область, ми не назвали, межує з Львівською, Івано-Франківською областями. Подивіться, будь ласка, що це область, яка знаходиться в західній частині України, межує з чотирма країнами Європи та двома областями України – Львівською та Івано-Франківською. Ви знаєте, що тут знаходиться крайня точка, село Соломоново, знаходиться центр Європи у селі Ділове Рахівського району. Ну і, звичайно, тут знайшли вчені археологи стоянку первісних людей і назвали на честь села, де було, поблизу якого було знайдено цю стоянку – Королева. От, дітки, ми з вами завершили вивчати Закарпатську область, яка знаходиться на заході нашої України. І тепер ми знаємо, де знаходиться центр України. Україна вражає своєю неповторною красою, а саме головне – своїми людьми. І на завершення нашого уроку я хочу, щоб ми разом заспівали пісню про Україну.
У краях, що дощами омиті, простягнув.
Наша земля, де Карпати лісами покриті, де орел понад степом кружля. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш.